Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостарів». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки 25 травня 2024 року. Кінець весни. Черговий тижневик. Сьогодні дуже сильний вітер і буде звук не кращий, але тижневик все одно зроблю. В цей час уже хости майже досягли свого зросту, який вони досягають в сезоні. А це хоста всім відома Плантаджі. Є кожного хостарія та може в кожному садочку. Це Ліберті. Відроджується після поділення. Також Snake Eyes, Різкий бізнес, Хенкі Пенкі, Hands Up. Це хоста Фінлай не ділилася, Джун теж не ділилася, але вона вже пригнічує і Фінлайн, і Good Spirit, то майже восени я її поділю. Тут висаджена хоста Sunset Grooves. Це хоста Dream Queen. Дуже виходила погано з весни і зараз не наросла. Вона була поділена 2 роки тому разом з Dancing Queen. Но Dancing Queen відродилася, а ця щось капризує. Це хоста Вілфінд. Це Хіацинтіна. Теж така хоста, яка є у всіх, але чим вона цікава? В неї дуже тонесенька облямівка по краю листя. Ось вона, біленька по краю. Це хоста Елеганс. Golden Meadows так виглядає в цей час. Autumn Frost. Оце була поділена Lipstick Blonde. Зараз отака спека, і вона поливу доброго немає, повітря сухе, і вона отак страждає у мене. Це Crusader, Elegant Fog. Теж відроджується після тогорічного поділення. Timeless of Beauty.
Fire Island, Blue Ivory. Це Стефан Бразо відроджується теж після поділення. Це сама велика хоста мого хостарія Монтана форма макрофіла, яка вже майже повністю закрила хосту Клаймакс, то вона теж буде поділена восени. А це хосточка Moonsplit, Irish Luck. Ще один халціон. А це хоста Totally Twisted. Це я її не купував. Мені її подарували. Але я думав, що вона не дуже така гарна. А напрасно так я думав. Бо бачите, які у неї гарні червоні стебла. От суха-суха земля, треба поливати. А його поки нема. Це хоста Курлі Фрайс. Оце хоста Yellow Splash Rim. Зелений колір вже повигорав на сонці. І от я почав вже натягувати сітки. Тушу Flame. Lakeside Spruce Goose. Paradise Island. Lakeside Paisley Print. Paisley Border. Це Devon Green. Це Red October. Отакі у нього бускові стебла. А це сорбет. Теж стебла, але вже не бускові, а мабуть бурякового кольору. Поряд Нептун. Блакитно-сірий, але бачите, що робиться від спеки. Вже напилення плавиться. Це Атлантіс. Це хоста невідома тепер. Куплялася як Flemish Sky, але на Flemish Sky вона не схожа. Це таке буває. Луна Мус.
Еротика. От теж, бачите, як повигорало синє напилення, бо сонце дуже палило. Треба було раніше сітки натягувати. Flemish Beauty. The Over of the Wave. Переходимо до хостарія Вау. Ну, тут хости ще не мають пороку, наросли не дуже. Ось такий мають вигляд. Ті, що добре наросли, це майже от Амалія, Brave Attempt. Ну і ще можна сюди додати First Blush. The King теж непоганий. Йому ще й року нема, як я його придбав. Остальні хости ще погано ростуть. Будемо очікувати кращого. Переходимо в хостарій екзотичний. Ну, тут теж я тільки сьогодні натягнув сітку. Це Вікторі, це Емпрес Ву, Чантиклера, Хандяс IDA. Оце Амброзія. Зараз колір листя не передається, засвічує сонце. Ну, це Анкалпа, Confused Angel, Sea Sunrise. Це хоста Sweetest Thing. Точніше, The Sweetest Thing. Черрі Беррі, Мерлін Монро, Шерон Стоун, Булфрог, Міс Кріста, Тайдвотер, це Галаксі. А далі у мене там Siberian Tiger. Якщо пройти сюди, то в мене тут висаджений Гюнтер Прайс в цьому місяці. А отам сьогодні висадив Вільям Лачман. Погано видно, який він, бо сонце засліплює. Ось такий він.
Підсвічується і стрекітності не видно зовсім. А також вчора була висаджена оця хоста Данубі Айла. На цьому тижневий огляд хостарів завершую. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.